Друзі, трішки заспокойтесь, не спішіть, все встигнемо, все придбаємо і все ж таки відсвяткуємо класно усі свята, котрі вже наближаються до нас. Це проект «Щасливі гроші». Мене звати Andriy Fertsak. Залишайтесь з нами, адже у нас для вас є подарунок. Все тільки розпочинається, друга програма «Місяць грудень» стартує.
Всім привіт, мене звати Олександра, мені 28 років. І що? І я співаю. <laughs> Я люблю співати, я обожнюю співати, а гроші я люблю витрачати на себе, на мою маму і на мою кохану людину.
Олександра, твоїх 100 гривень. Багато для тебе це чи мало, не знаю. І твій перший...
Це великі гроші.
Це щасливі гроші. І цей перший конверт за першою зупинкою, куди будемо вирушати. А для всіх я хочу нагадати, що три обов'язкові зупинки, три завдання, плюс одне бонусне завдання. На все про все мінімум часу. Якщо Олександра впорається зі своїм завданням дуже швидко і зекономить якомога більше грошей, тоді вона буде мати можливість отримати скільки грошиків?
Тисячу.
1000 гривень. Давай.
В останній місяць року шукай своє завдання у магазині 9 місяців у торговому центрі «Скриня». Я знаю, ти зможеш і переможеш.
Чим поїдемо?
Ми поїдемо на трамваї, ми економимо гроші.
Ну нарешті, нарешті, нарешті моя мрія здійсниться, ми поїдемо новим трамвайчиком. Ура!
А я не маю, вони не мають решти.
Ну, я не...
Заплатіть за мене, я вам 2 гривні винна буду. Добре? Я там розміняю десь в скрині.
Друзі, ми вирушаємо в нашу першу подорож і компостуємо квиточки, адже підійдіть ближче, ще ближче. Бачите, за мною в такій жилетці сидить контролер. Так, будь ласка, це у нас один тут, один тут. Дякую. Там дуже багато зайців.
Ні, чистю як
Найважливіший період у житті кожної жінки. Очікування малюка перетвориться на свято, а 9 місяців будуть сповнені комфорту, краси та яскравих емоцій, якщо ви проведете їх разом із магазином «9 місяців». Зручний та красивий одяг, спеціальна білизна, догляд за тілом під час вагітності, аксесуари для сну та вигодовування малюка.
Магазин 9 місяців – справжня знахідка для вагітних і тих, хто тільки планує стати мамою. Ми знаємо, як зробити маму ще щасливішою.
Напевно, перша учасниця, яка так дуже аж вигукує «Я хочу, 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 хочу» частіше бувати в таких магазинах. Це є 9 місяців, одяг для вагітних, торговий центр «Скриня». Отримуємо тут перше завдання. Добрий день, раді вас вітати, бачите.
Добрий день, раді вас вітати. Вручаю вам конвертик і успіхів вам!
Дивимося, дивимося, дивимося.
Відкривай!
От так.
Щось так багато написала.
Придбай цукерки і прикраси ними ялинку на вулиці. Але це ще не все. Щоб завдання... <laughs> Так прям пафосно читаю, правда? Але це ще не все. Щоб завдання було виконаним, зроби фото біля цієї ялинки з чоловіком, схожим на Санта-Клауса. Зможеш? Зможу. Твій ліміт у цьому конкурсі 25 гривень. Не треба мені гроші, наші мені гроші.
Мав можливість бачити твій телефонний апарат. Ти в нього там, ти фото 100% з ним не зробиш.
Та, маю. Так, будь ласка.
А, ні, ти що ти з собою?
Ананана, ананананана.
Планшет, зараховано.
Все?
Саш, на все про все, мінімум часу, 5 хвилин, не виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твого рахунку, а зараз тебе на рахунку 98 гривень.
Він все-таки зняв з мене 2 гривні.
Дякуємо 9 місяців, дякуємо Скриня, йдемо.
О. Пішли за цукерками? Дивись, я купила цукорки.
Окей, скільки тебе на рахунку залишилося?
Не знаю. А, 2 гривні я тобі винна.
На рахунку нашої учасниці Олександри 98 гривень. Тепер, зокрема, вона ще придбала цукерки для того, щоб прикрасити ялинку.
І в мене залишилось 50, 70, 90, 2, 3, 4,
Скільки? То за скільки ти купила?
94, 40. 3,60.
Покажи.
Ну.
Слухайте, точно. На все про все 5 хвилин, не виконуєш завдання, мінус 5 гривень з твого рахунку.
А що я маю робити? Може б ти сказав.
Маєш знайти ялинку, прикрасити її на вулиці, потім знайти Санту і з Сантою сфоткатися. Час пішов.
Слухаю вас. Можна мені якусь малесеньку ялиночку на 2 хвилинки вас позичити? Треба на вулицю сфоткатись, знайти. Можна? Все, можна. Яку? Яку не шкода? Любу.
Маленьку?
Та, на 2 хвилинки. Оту? Добре. Я вам принесу її за 5 хвилин, добре? Добре. О!
Ну, напевно, тепер залишилося найпростіше – прикрасити ялинку цукерками, знайти українського Санту і все. Люди, дайте дорогу. Олександра, 1 хвилина 20 секунд.
Добре, дуже добре.
Якось, знаєш, для того, щоб була ялинка пишніша.
Слухай, не відволікай мене, будь ласка. Я знаю, що в тебе момент, щоб я не виграла, але не відволікай мене.
1 хвилина 40 секунд. Ще, слухайте, тут так дуже вже багато людей збирається саме біля торгового центру «Скриня». Дякуємо тобі, «Скриня», за те, що ти є наш улюблений партнер. Коли ставити ялинку?
30 числа.
Супер, круто.
Давай. Пішла шукати Санту. Санта! Подивись, який він пузатий файний. Ні?
Ні, ти образиться.
Мужчину попросити. А можна я, будь ласка, в мене конкурс, я з вами сфотографуюся на фоні ялиночки.
Що з того буде?
Нічого, просто для мене буде фотографія.
А мені що з того буде?
Я вас поцілую в щічку.
Я старий, навіщо вам того?
Будь ласочка.
Добре.
Дякую.
А так, щоб ялинку крім вас було видно.
Ходіть. А ти можна сфоткати?
Ні.
Але щоб вас було видно. О. Дякую. Дуже вам дякую.
Могла би пригласити би цукеркою Санту. На годиннику стоп.
Час, час.
Час, завдання виконано. Це перше завдання на сьогодні для нашої учасниці Олександри. Олександра, браво! Ну, пригости когось цукерками.
А вон дівчатка хай забирають. Дівчатка, ходіть, цукерки візьміть.
Ви близнючки? Клас.
Клас! Дякую. Круто, я вас дивилася, я вас пізнала. Тебе люди знають.
Все, гарних свят.
Дякуємо, дівчатка. Дякуємо вам.
Друзі, всі люблять робити подарунки, всі люблять їх отримувати, а найбільше робити подарунки робить торговий центр «Скриня». Шукай. Ти вже знайшла.
Так. Дивимося далі. О, свята наближаються. Гроші витрачаються. Тебе чекає Леодерм на проспекті Червоної Калини 29А, де ти отримаєш наступне завдання «Хай щастить».
Зазвичай ми вирушаємо в Леодерм маршрутним таксі, але ти можеш зробити все навпаки, або все ж таки дотримуватися традицій.
Там ми можемо піти пішки.
<laughs> Добре, давайте підемо пішки, а там подивимось.
Підемо пішки.
Зекономимо гроші. Олександра готує 4 гривні. Ми вирушаємо на проспект Червоної Калини 29А, дерматологічний центр Леодерм. Приготує 4 гривні.
Я маю 4 гривні.
Є, супер. Маршрутне таксі номер 16 в очікуванні на нас. Ви там вже нас...
Ти мене розоряєш. У мене лишилося 90 гривень.
Чого це? Поїхали далі.
Бути красивою, бути щасливою, бути здоровою. Ось про що мріє кожна жінка. А Леодерм допомагає здійснювати ці мрії. Лікування шкіри у кваліфікованих дерматологів, а також новітні процедури для краси. Радіоліфтинг обличчя забезпечить комплексну підтяжку та омолодження шкіри. Безопераційна ліпосакція допоможе позбутися зайвих жирових відкладень на стегнах та животі. А лазерна епіляція позбавить зайвого волосся. Інноваційні технології та кваліфікований персонал для того, щоб ви були задоволені собою. Леодерм. Красивою бути легко.
Друзі, наша друга зупинка – проспект Червоної Калини 29А, дерматологічний центр «Леодерм». Це місце, де можна побачити багато гарних дівчат. Привіт, Марічка.
Привіт, Андрію, привіт, Олександру. Раді вітати вас у нашому дерматологічному центрі «Леодерм». Олександро, отримайте, будь ласка, ваші наступні завдання. Окрім того, будь ласка, отримайте нашу карточку лояльності від нашого дерматологічного центру і скористайтеся усіма можливими і всенеможливими нашими послугами, які принесуть вам як і користь для вашого здоров'я, краси, і просто створять для вас просто грандіозний настрій.
Слухай, я все життя слухаю, як ти говориш.
Ну, я вже нічого не вдію тут.
Супер. Відкривай.
Дякую. Дякую, відкриваю. Знайди незнайомку і придбай у неї фото її чоловіка. Цікаво, хто погодиться на таку маленьку авантюру. Твій ліміт у цьому конкурсі 20 гривень. Ні, я просто вже бачу, як до мене підходить якась лєва дівчина і каже: слухай, продай мені фотку свого пацика. Як це буде виглядати?
Шукаємо жінку, в якої в гаманці є фотографія її чоловіка. Бажано цю фотографію придбати, на все про все мінімум часу, точніше 5 хвилин. Не виконуєш завдання, з твого рахунку мінус 5 гривень. Ну а загалом тебе на рахунку кілька грошиків?
90.
90 гривень. Пішли. Ну що, друзі, увімкнули час, все гаразд, він побіг і йдемо, шукаємо сюди направо, наліво. Ось називається «Пішли по магазину».
В гаманці фото коханого чоловіка. Ні. Скажіть, будь ласка, маєте в себе в гаманці фото вашої коханої людини? Чоловіка вашого? Ну, серйозно, не маєте? Немає. Скажіть, будь ласка, а маєте в себе в гаманці фото вашої коханої людини? Чоловіка, можливо, або...
Ні, не маю.
Не маєте. Добре, дякую, вибачте. Скажіть, будь ласка, маєте в себе в гаманці фото вашої коханої людини? Не маєте. Знаєте, вибачте.
Скажіть, будь ласка, а ви маєте в гаманці фотографію свого чоловіка, можливо, чи ще когось?
Ні, на телефоні.
На телефоні маєте.
Не маєте. Немає. Немає?
Ура, ура, мінус 5 гривень буде.
Я кажу, це не актуально.
Та 100% актуально. Ще 3 хвилини, продовжуємо далі.
Нема.
Оця пануся має.
Добрий день, я перепрошую. Скажіть, будь ласка, маєте в себе в гаманці фото вашої коханої людини?
Ні.
Ні? І ви не маєте? Ніхто не має. І ви не маєте?
Слухайте, це ж так круто, мати в гаманці фотографію. Ну, я не знаю, в мене є Анджеліна Джолі і Кемерон Діас.
Покажіть, будь ласка, просто покажіть, що вона у вас є.
Ой,
Ага. Ага.
Боже, а що це така за...
Ні-ні, я виграю, я
Чекайте, а що це така за реакція?
Та, будь ласка.
Що це така за реакція? Ой, Боже.
Ой, Боже, Ферцак, ой, Боже, бо ти відома людина.
відома людина.
О, поняв?
Ваш чоловік?
Чоловік
Дякую вам. Дуже вам дякую. Ви на цілий базар.
на цілий базар.
Як вас звати?
Пані Зоряна.
Пані Сина, скільки ви вже років разом зі своїм чоловіком?
Це людина, яка реально любить свого чоловіка.
27.
А ваш чоловік має фотографію вашу самого гаманці?
Думаю, що ні.
Передайте йому вітання.
Передаю вітання йому.
Дякую вам, дякую.
Друзі, на годиннику стоп-час, завдання виконано, гроші витрачаємо позитивом. Що робимо?
Дуже-дуже вам дякую, дуже дякую. Ви мене там врятували. Мі-мі-мі.
Друзі, нам вдалося знайти людину, жінку, в якої є фотографія її коханої людини.
Такі люди існують.
Звісно, ми фотографію не будемо купувати. Гроші залишені є в тебе на рахунку.
90 гривень 40 копійок.
І ми отримуємо третій конверт з третьою зупинкою. Зупинкою, куди будемо вирушати. Відкривай, зачитуй.
Більше позитиву, більше святкового настрою. Вирушай в магазин «Щасливе мишеня», отримай там своє наступне завдання і прямуй далі до перемоги. Щаслива тисяча чекає саме на мене, звісно.
Хочеш мати в себе на святковому столі багато смачного елітного сиру? Тоді тобі саме на Староєврейську 21. Магазин елітних сирів «Щасливе що?»
Мишеня.
Вирушаємо чим?
Маршруткою?
Вирушаємо маршруткою, знову готуємо 4 гривні. Поїхали. Давай.
Поїхали.
Подаруйте собі сирне різноманіття смаків з магазину елітних сирів «Щасливе мишеня» на новорічні та різдвяні свята. Смакуйте різдвяний сир з коріандром, гвоздикою та куміном, вишуканий трюфельний сир, ніжний молодий сир для дітей, апетитний контендіно та витриманий ауткас.
Щасливе мишеня. Подаруйте собі смакоту на свята.
Магазин елітних сирів «Щасливе мишеня». Наше третє завдання, точніше, твоє третє сирне завдання. Привіт, Марія, давно тебе не бачив, де була?
Привіт. Ну, була тут, також вдома, відпочивала, займалася домашніми справами, сім'єю.
Супер, давай конверт завдання.
Дивіться, Олександра, так? Вітаємо вас для початку в нашому магазині елітних сирів «Щасливе мишеня». Завітавши до нас, ви маєте змогу також скуштувати будь-який з видів сиру, так як у нас проводиться дегустація, і відчути справжню насолоду натурального голландського сиру.
Що думає про цей шматочок сиру Олександр?
Це дуже смачно, неймовірно.
Ну, а тепер переходимо до завдання. Вручаємо вам ваше третє завдання і бажаємо, щоб наше щасливе мишеня принесло вам успіх і привело вас до перемоги.
Знайди 12 чоловіків, які народилися у різних місяцях, і зроби кожному маленький подарунок. Твій ліміт у цьому конкурсі 25 гривень. Це я знову мушу тратити гроші?
100% будемо знову витрачати гроші. Якщо пам'ятаєте, минулого разу ми такі емблемки вішали. Ну, на жаль, цього разу я їх забув зробити, тому просто будемо шукати людей, які народжені в різних місяцях. Ти коли народилась?
Квітень.
Олександр, підбиваємо соленики.
Вони солодкі. 79. Я кажу.
79 гривень. Тепер шукаємо тільки 12 людей, котрі народжені в різні місяці.
Не дай.
Все, чай. <laughs> Час пішов.
Час пішов. Ой, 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 мужчина, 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 стійте, стійте. Скажіть, будь ласка, в якому місяці ви народилися? Січень. Візьміть, будь ласка, вафельку просто.
Ні.
Візьміть, будь ласка, просто вафельку. Він не хоче їсти. Але я знайшла січень. Це рахується? Чи вони обов'язково мають брати?
Треба пригостити обов'язково.
3 січня.
Січень. Бери собі один соленик.
Через 3 місяці.
Січень, лютий, лютий. Лютому. А ваш чарівний чоловік? Чоловік. В якому?
Червні.
Червні.
Червень. Маємо січень, лютий, червень. Візьміть два соленика.
Бери. Ну, а ще грудень є в нас.
Бери.
Бери соленики.
Ні, нам хлопців треба. Бери два.
Та не слухай.
Бери, бери.
Бери більше.
Бери. Взяв?
Що ти взяв два?
Три взяв.
Три взяв.
Ай.
Віддай один.
Хай буде, хай буде.
Смачного.
Січень, лютий, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в якому місяці ви народилися?
В грудні.
Я не можу.
Ви не можете сказати?
Січень? Грудень. Січень, лютий, грудень, червень. Візьміть один соленик, будь ласка.
Ого.
Дуже дякую.
Дякую.
Січень, лютий, грудень, червень.
Дякую. Січень, лютий, січень.
Жовтні.
Дуже гарно. Візьміть соленик.
Дякую.
Дякую.
Який місяць?
Липень.
Супер.
А ви, чекайте, а ви?
А я в вересні.
Дуже гарно. І вам соленик.
Дякую.
Дякую.
В восьмому.
Місяць.
Восьмий?
Я не пам'ятаю. О, візьміть соленик. Будь ласка, візьміть.
Березень. Березня не було. Не було.
Не було.
Візьміть соленик. Просто візьміть соленик.
Що буде?
Нічого, просто дякую вам.
Нічого. Остання спроба.
Червень. Візьміть вафельку. Дякую.
На годиннику стоп час. Скільки залишилося?
Одна.
Ага, і там ще плюс один, тому що цей хлопчик взяв аж два соленика. Давай 5 гривень.
На.
Олександра, є остання пропозиція до тебе. Це є завдання бонус. Чи виконуєш його, чи не виконуєш. Якщо ти його не виконуєш, то ми підбиваємо підсумки і прощаємося. А якщо ти кажеш, що ти його виконуєш, і за одну хвилину ти його не виконуєш, ми тебе все рівно штрафуємо трішки на грошки.
Я його виконую.
Приготувалися? Друзі, це є бонусне завдання. Завдячуючи цьому завданню, Олександр має можливість ще заробити трішки грошей. Чи заробить, чи не заробить, давайте дізнаємося.
В цьому конверті бонусне завдання. Ти можеш заробити додаткові щасливі гроші до своєї скарбнички. Заспівай новорічну пісню комусь із мої незнайомці і отримай від них свій перший гонорар. Давай вперед. Чарівно. Я маю рівно хвилину, я вам заспіваю, а ви мені заплатите гроші. Скільки зможете?
Да.
Добре.
Співайте.
Співаємо колядку, колядку, колядку.
Все?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Ну, це надзвичайно круто. Заробила Олександра за свої співи, за свою таку вже колядку. Дякуючи цій колядці, ми тепер вже відчули такий запах і смак Різдва. Ми найкраще підбиваємо підсумки. Отож, за коляду ти отримала.
Я отримала 5 тисяч рублів білоруських. Ми спиталися в канторі, це аж 5 гривень.
Та, Білорусь.
І 10 гривень наших українських.
Добре, тепер підбиваємо підсумки все разом.
50, 70, 84 і 5. 89 гривень.
На твоєму рахунку 89 гривень. Це є другий результат, місяць грудень, місяць новорічних свят. Саш, тепер від тебе слова, побажання своїм конкуренткам. Все, що хочеш, можеш говорити.
Вітаю вас з наступаючими святами. Бажаю вам в прийдешньому році тільки щастя, щоб не було війни, любові вам, злагоди, щоб все в вашому житті збувалося, а моїм конкуренткам бажаю не заробити стільки грошей, скільки заробила я.
Це наша друга учасниця. Ну, а якщо ти бажаєш стати третьою чи четвертою учасницею і протинькати якомога більше грошей, тоді ти маєш перетелефонувати мені 297-7770 або знайти мене в соціальних мережах, написати мені «Я хочу взяти участь», і ми неодмінно з тобою протринькаємо мої гроші. Мене звати Andriy Fertsak. Це проект «Щасливі гроші». Ми побачимося з тобою рівно за тиждень. І пам'ятай, що гроші – це є шосте відчуття, яке надає тобі можливість насолоджуватись п'ятьма іншими. Па!